Де ж можна? О, а давай побудемо ось це. Так от, давай. Ага, redstone, желізо. Е, Ого, ого. Да. Ого, ого. Ой. Двері. Тут чотири двері. Чотири двері. Так, ну відкриємо ось цю. О, в смысле? Там ендер. Ендер. Е, край? Добре, закриємо. А тут що? Слайм і блок. Так. Так. Ага, ой. Так, надо, надо зараз ось так от зробити. Так, так. Залізаємо. Прыжок! Опа. Ой-ой-ой. Я просто так. з- Е, так. Обернись. <gasps> Сто, сто мільярдів, сто мільярдів лайків, лайків і підписок, буде друга часть. Да, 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 да. Позвоним в колокольчики. Коли не забудь, не забудь е, колокольчик.